Свято-Миколаївський собор у Кременчуці сьогодні став місцем смутку та невимовного болю, адже там відспівали панахиду за загиблим у бою воїном Кирилом Бассарабом. Довгий час військовий вважався зниклим безвісти, однак все ж стало відомо про його загибель.
Старший сержант Бассараб Кирило Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Народився та проживав у селищі Мала Кохнівка Кременчуцького району, навчався в П Т У номер двадцять шість. Прийнятий на військову службу за контрактом з двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року. Займав посаду інструктор групи інструкторів.
На жаль, двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі та українському народу, мужньо виконавши військовий обов'язок, воїн загинув у бою за Україну.
Передусім, це добра людина, тобто, що не попроси його, завжди, ну, завжди допомагав. Різні ситуації були, що в бойовій, що навіть в повсякденному житті, завжди про що його не просили. Завжди біля себе збирав компанію, тобто всіх до себе гукав, тобто молодець такий, досить такий компанійський.
Попрощатися сьогодні з воїном до собору прийшли і побратими, які передали дружині загиблого прапор бригади, у якій служив герой.
Завжди був чемний, завжди він допомагав. Коли потрібно, коли не потрібно, він завжди сам питав, чи потрібна допомога. Він ніколи нікому нічого не, не, не відмовляв. Це був настоящий справжній чоловік, справжній воїн, якого ми поважаємо. Ми з ним пройшли з Донбаса. Ми багато з ним чого бачили, багато чого відчули. Ми шануємо і поважаємо його. Своїм сином він грєдів, він просто це для нього було. Коли його дружина завагітніла, він, ну, він був на сьомому небі від щастя.
У захисника залишилися батьки, дружина та син. Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава і шана герою Кирилу Бассарабу. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.